Всім привіт! Я пані Дар'я. І сьогодні ми з вами повторюємо все про звичайні дроби. А зробити нам це буде нескладно, адже з нами є суперпомічники. І вони кожен день допомагають рятувати світ від небезпек сьогодення. Вам цікаво, про кого йде мова? Я думаю, всі пам'ятають мультфільм «Суперсімейка». Герої цього мультфільму – це дружня сім'я. І кожен із них має свої суперздібності. А одна із їх суперсил – це гарне знання математики. А отже, вони все знають про звичайні дроби. Тому сьогодні на уроці ми станемо супергероями і разом із нашою суперсімейкою пригадаємо, що виражає звичайний дріб, мішане число, що показує чисельник дробу та його знаменник. Виконаємо завдання, що передбачають порівняння та додавання звичайних дробів з однаковими знаменниками. І так, ми з вами заручилися сімейною суперпідтримкою. А значить, і приготуємо родинне частування – салат «Фруктовий дріб». Він заряджає організм вітамінами, бадьорить і спонукає на подвиги. Сервіруємо салат у склянці. На приготування однієї склянки салату нам знадобиться 1/2 частина ківі, 1/4 частина апельсина та яблука, 1/3 частина банана і 2 чайних ложки вашого улюбленого йогурту. Візьмемо ківі та розділимо його на дві рівні частини. В руці я тримаю одну з двох рівних частин. Записують так. Знаменник дробу показує, на скільки частин поділили ківі, а чисельник – скільки таких частин взяли. Деш із суперсімейки просто фруктовий ас і поділиться з нами цікавинкою про ківі. Чи знаєте ви, що у ківі дуже великий вміст води? 21/25 частину ваги ківі складає вода. Розглянемо таку задачу. Маємо 3 ківі загальною вагою 250 грамів. Тож давайте обчислимо, яка вага води, що входить до їх складу. Задачі такого типу називають задачами на знаходження дробу від числа. Зробимо короткий запис. Загальна вага ківі 250 грамів.
Це є одне ціле. Вміст води в ківі – шукана величина, яка виражає 21 25. Спочатку знайдемо, скільки грамів складає 1 25 частина. Для цього поділимо 250 на 25, і це дорівнює 10. Отже, 1 25 частина становить 10 грамів. Знаємо, що вміст води в ківі складає 21 25 частину ківі, тому помножимо 10 на 21. Отже, вага води, що міститься в наших ківі, становить аж 210 грамів. Базуючись на задачі, можемо записати загальне правило для знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, треба дане число поділити на знаменник дробу і отриманий результат помножити на його чисельник. Давайте подрібнемо нашу половинку ківі на півкільця і викладемо їх у склянку. Ще я маю апельсин. Його розділимо на 4 рівних частини. Кожна з рівних частин – це 1 четверта, де число 4 – знаменник дробу, показує, на скільки частин поділили, а число 1 – чисельник, скільки частин взято. А якщо взяти дві частини – 1 четверта і ще 1 четверта. Зрозуміло, що 2 четвертих більше, ніж 1 четверта. В цих дробах однакові знаменники. Із двох дробів з однаковими знаменниками більший той дріб, чисельник якого є більшим. Поріжемо апельсин і додамо його в склянку до салату. Ми впоралися, йдемо далі.
Вітаю вас, друзі! Ми знову на психологічних хвилинках. Пропоную вам сьогодні релаксаційну вправу для зняття напруги.
Сядьте зручно, будемо скорочувати м'язи нашого тіла, щоб розслабити їх. До речі, вправу можна виконувати в будь-якому місці та в будь-який час. Кожен раз, коли обираєте якусь частину тіла, скорочуєте її на 5 секунд, потім розслабляєте. Зверніть увагу, що під час скорочення м'язів ви дихаєте.
Почнемо з ніг. Підніміть їх та скоротіть м'язи. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер розслабтеся. Що відчуваєте? Те саме з животом. Напружте так, ніби він прилипає до спини. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Давайте перейдемо до рук. Стисніть в кулаки та напружте. 5, 4, 3, 2, 1. І розслабтеся. Тепер зігніть руки, притуліть лікті до тіла, напружте. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Далі плечі. Підійміть їх та стисніть як можна сильніше до вух. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Переходячи до шиї, опустіть голову до грудей та відрахуйте. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Тепер обережно поверніть голову вправо, відрахуйте. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Тепер обережно поверніть голову вліво. Також відрахуйте. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Переходимо до обличчя. Стисніть щелепу, ніби кусаєте щось. 5, 4, 3, 2, 1. І розслабтеся. Міцно закрийте очі. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Готові посміхатись? Посміхніться. Я маю на увазі дійсно посміхніться. 5, 4, 3, 2, 1. І розслабтеся. Чи відчуваєте ви себе тепер інакше? Спокійніше? Сподіваюсь, вам було корисно. До нових зустрічей!
Матуся Хелен дуже любить пригощати свою родину свіжевичавленим апельсиновим фрешем. І вона добре знає, що 200 грамів апельсинового фрешу – це 4 дев'ятих загальної ваги фруктів, які треба використати для його приготування. Тож давайте порахуємо, скільки грамів солодких апельсинів нам треба взяти, щоб приготувати ось таку склянку апельсинового фрешу, якщо відомо, що сік складає 4 дев'ятих загальної ваги фруктів. Такі задачі називають задачами на знаходження числа за його дробом. Запишемо короткий запис. 200 грамів апельсинового фрешу – це 4 дев'ятих. Шукана величина – це загальна маса апельсинів, і вона складає 1 цілу. Перша дія буде такою. Ми дізналися, що 1/9 частина ваги апельсинів становить 50 грамів. Загальна вага апельсинів складає 9 таких частин. У другій дії помножимо 50 на 9, буде 450. Отже, для приготування 200 грамів апельсинового фрешу нам знадобиться 450 грамів апельсинів. Хелен має лайфхак, яким з нами сьогодні поділиться. І тепер ми всі можемо приготувати вдома фреш, навіть не маючи для цього спеціальних гаджетів. Нам знадобиться глибока миска і ось така ребриста склянка. Давайте візьмемо половинку апельсина і такими нехитрими рухами вичавимо з нього сік. Ось таким чином ми можемо з вами живитися вітамінним соком хоч щодня. Спробуйте, і вам обов'язково вдасться. Ось ще один фрукт, який нам знадобиться. Поділимо одне яблуко на 4 частини, а друге на 8. Порівняємо 1 четверту та 1/8 частини яблука. Зрозуміло, що 1 четверта більше, ніж 1/8. Отже, чим на більше число ми ділимо, тим меншу частину отримуємо. Візьмемо 1/8 частину яблука, ще 1/8 і ще 1/8.
Маємо 3 восьмих. Чисельники дробів додаємо, знаменник залишаємо незмінним. Порівняємо 3 восьмих та 3 четвертих. Зрозуміло, що 3 восьмих менше, ніж 3 четвертих. А значить, із двох дробів з однаковими чисельниками більшим буде той дріб, знаменник якого менший. Я думаю, з життя ви добре знаєте, що яблуко в воді не тоне. Перевіримо. Діти, а чи задумувалися ви, чому так? Малюк Джек-Джек не менш допитливий, ніж ви. І він зрозумів, що яблуко спливає, бо воно легше за воду. Поріжемо яблуко до салату. Ще для салату обов'язково потрібен солодкий банан. Поділю його на дві частини. Чи можна стверджувати, що я в руці тримаю одну другу частину банана? Звичайно, ні. Банан розділено на дві частини, але ці частини не є рівними. Пам'ятаємо, що рівність частин – це дуже важлива і обов'язкова умова запису звичайних дробів. Приступимо. І ми впоралися. Ось так ми приготували одну склянку салату фруктовий дріб. Зараз ми його прикрасимо та змастимо улюбленим йогуртом. Ну що ж, діти, ми впоралися. Наш салат фруктовий дріб готовий. Але дбайлива Віолетта, яка любить готувати частування для своїх батьків та братиків, цікавиться, а скільки ж фруктів знадобиться для 5 склянок такого салату? Діти, порахуймо разом. Давайте повторимо. Щоб додати дроби з однаковими знаменниками, треба додати їх чисельники. Знаменник при цьому залишаємо без змін. Для однієї склянки салату достатньо взяти 1/2 частину ківі. А значить, для 5 склянок ми використаємо 5 других частин ківі. Дріб, у якого чисельник більший за знаменник, називають неправильним. Його можна подати у вигляді мішаного числа. Числа, яке складене з натурального числа, тобто цілої частини, і звичайного дробу, його дробової частини. Для цього треба чисельник поділити на знаменник. Неповна частка – це ціла частина, а остача – чисельник дробової частини. Маємо 2,1 друга частина ківі, або ще можна сказати 2,5 ківі.
Апельсина та яблука треба взяти по 1/4 частині. Отже, необхідно 1 цілу 1/4 апельсина і так само 1 цілу 1/4 яблука. Банана візьмемо по третині 5 разів. Маємо 1,2 треті банана. Додамо у кожну склянку по 2 ложечки улюбленого йогурту і маємо не тільки корисне, а і смачне частування для всієї родини. Діти, обов'язково поласуйте таким частуванням зі своєю родиною. Адже воно не тільки смачне, а й дуже корисне, підійде до святкового столу. Ну що ж, мої любі нушики, сьогодні суперсімейка говорить нам до побачення. Але з нами залишається одна суперсила – це гарне знання дробів. І тепер ми з вами знаємо рецепт, як її застосувати. Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі!